Вітаю! Мене звати Олена. Я працюю в магазині «Антошка», місто Вінниця, на посаді продавець-консультант відділу фешн. Вже майже 6 років. Маю дорослу доньку та онучку 8 років і свій вільний час стараюсь провести з ними. Найбільш в моїй роботі мені подобається підбирати правильний, зручний, комфортний гардероб малюкам і підліткам. Я пропоную їм красиві, яскраві, веселі речі. Діти люблять барвистість, вони не в захваті від сірості та буденності, їм потрібний райдужний світ. Я з задоволенням спостерігаю, як діти наряджаються, перебирають яскраві речі, вибирають одяг, допомагаю їм визначитися. В ці моменти я відчуваю себе стилістом, і мені це дуже подобається. У мене навіть є улюблений вислів, який я не раз озвучую своїм клієнтам. Мати гарний вигляд – це задоволення, яке не має зникати з нашого життя. Одного разу до магазину зайшов схвильований тато. Його дружина передчасно народжувала, і вони до цього були не готові. Прийшлось швиденько йому все необхідне збирати. Але він нервував, що йому робити з одягом для немовлят, як його підготовити, коли прати, коли він висохне, а ще прасувати. Я його заспокоїла, сказала, що в нас є відпарювач, і я весь одяг оброблю паром високої температури, і цього буде достатньо, все буде майже стерильно. Тато був щасливий, одразу з магазину поїхав до лікарні. Тому що я професійно і чесно розповідаю про характеристики і властивості товару, і яку вигоду вони від цього отримають. Прийшла до мене родина – мама, донька та тато, які збиралися на відпочинок в Буковелі. Їм треба було одягнути донечку. Під час консультації я помітила, що тато нервує, поспішає, тому що треба було ще одягнути маму. Я сказала, що я й це їм зможу зробити. Сказала, що підберу для них family look, що це модна фішка, особливо на відпочинку. Наявність асортименту та розмірів мені дозволили це зробити. Вони були в захваті, задоволені і з гарним настроєм поїхали на відпочинок. Я час від часу проводжу онлайн-консультації з матусями, які не мають змоги завітати до магазину. Роблю для них відео, фото товару. Цікавлюсь новими навчальними матеріалами на порталі, завчасно оформлюю акції в магазині, надаю професійну консультацію клієнтам.
Якось до мого відділу зайшла дівчина. Я її пам'ятаю, бо вона завжди купувала в відділі для немовлят одяг на ляльку. Я підійшла до неї, привіталась і запитала, що їй потрібно для цього разу. Вона сказала, що їй потрібно підібрати подарунок для братика, який має народитися, та якусь іграшку для мами, щоб вона її як оберіг взяла з собою у лікарню. Ми підібрали подарунок, я їй ще запропонувала підписати листівку, склала для неї зворушливий текст, і дівчинка під мою диктовку написала. Це була найнезвичніша та мила ситуація, яку я запам'ятала. Тому що я обожнюю свою роботу і від цього отримую задоволення. Маю такий приклад. До мене в відділ перед навчальним роком завітала мама з хлопчиком-підлітком. Він вже був незадоволений, в поганому настрої, не хотів нічого міряти. Мама хотіла йому дуже купити вишиванку, але він відказувався навіть на ню дивитися і приміряти. Сказав, що вона йому не потрібна. Я підійшла до нього спокійним голосом, привіталася і постаралась пояснити йому, що вишиванка буде в школі йому потрібна, бо зараз такий час, коли в школах проводять патріотичні заходи, і вона йому буде потрібна. Він мене вислухав, ми навіть обрали з ним три вишиванки, і він вибрав таку, яка йому краще пасувала під джинсовий одяг. Я в Антошці бажаю залишатися найкращою мережею магазинів дитячих товарів, надійних та відданих партнерів і вдячних клієнтів. І в 2024 році відкрити нові магазини в Криму.